Представники обласного центру дитячої та юнацької творчості передали військовослужбовцям дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади генератор, придбаний за гроші, зібрані під час благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України.
Діти робили свої роботи з любов'ю, з відкритим серцем. На акції було зібрано вісім тисяч дев'ятсот шістдесят одна гривня. Інші кошти за генератор долучили саме центри, працівники Центру дитячої та юнацької творчості. Нам сьогодні дуже приємно, що вдалося саме закупити генератор в тих умовах сьогодні, яких ми є, тому що це саме ті потреби, які потребують воїни нашої дев'яносто п'ятої бригади.
А на сьогодні це дуже важливо, оскільки ми відчуваємо вашу допомогу, і в ці, в ці тяжелі часи вся країна стоїть на обороні нашої держави, і ми дуже, дуже вам вдячні за це.
Нагадаємо, ярмарок відбувався з четвертого по шосте листопада у Житомирі в арт-просторі «Вежа». На акції продажу представники обласного центру дитячої та юнацької творчості представили більше ста робіт, які власноруч виготовили діти шістдесяти шести громад області. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.